Всім привіт, друзі! Це шоубісики і кілька коротких висновків по Джидді, по засіданню саме української і американської делегації, тому що, нагадаю, дванадцятого березня буде ще й засідати російська делегація разом з американцями, де обговорять і послухають, що ж хоче Росія. І дивіться, можна сміливо сказати, що ми відкотили ситуацію станом на двадцять восьме березня на ранок, ще до тієї зустрічі, яка відбулася і яку потім бурхливо обговорювало українське суспільство, та й не тільки. Тобто, фактично, ми перекреслили той день і повернулися до тих стартових позицій, які у нас були із нинішньою адміністрацією Дональда Трампа. Але є суттєві відмінності. Дивіться, я бачу, як за величезну а, таку перемогу подають те, що нам Сполучені Штати Америки повертають назад доступ до розвідданих своїх і а, дали добро на те, щоб та допомога військова, яка застряла на складах у Польщі, все-таки відправилася в бік українського кордону. Таким чином, з цією сваркою ми дещо погіршили своє стартове становище і тепер а, говоримо не про якісь там а, серйозні гарантії безпеки. Нагадаю, що мова про них не йшла у тих релізах, які видавала українська сторона та і американська, і навіть не говоримо про якусь пропозицію нам вступити в НАТО. Такого нема. Тепер за величезну допомогу подається саме те, що Сполучені Штати Америки відновили нам постачання ще тієї допомоги на чотири мільярди доларів, яку на сам кінець свого державного управління, своєї каденції дав нам Джозеф Байден. Цьому ми радіємо і тому, що американські спецслужби дозволили нам далі користуватися своїми розвідданими. Ну, а тепер давайте ще про кілька моментів, які мене насторожують. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який був у цій делегації і туди його делегував сам Зеленський, сказав, що вже наступного тижня у нас будуть перші, значить, групи стосовно деталей припинення вогню в Україні. Як він сказав, наступного тижня вже ми домовимося про те, як же ж на технічному експертному рівні команди можуть говорити про всі деталі. Я а, нагадаю, що це вже було. Андрій Єрмак у нас не раз домовлявся про припинення вогню, про а, всілякі там мирні перемовини із Російською Федерацією. Це було в дві тисячі двадцятому, в дві тисячі двадцять першому році. Навіть намагався він поговорити а, в січні дві тисячі двадцять другого року. Навіть за кілька годин телефонував а, керівнику розвідки Кирилу Буданову і говорив: так може ж не нападуть росіяни, може ж все ми відвернемо назад. Це навіть зафіксовано було в інтерв'ю Кирила Буданова. Тобто, коли ця людина займається таким питанням, як припинення вогню, це означає, що лише одне, що Збройні сили України і цивільні громадяни теж мають готуватися до погіршення нашої ситуації і до того, що війна буде продовжуватися далі, можливо, десь в гірших формах, можливо, десь в трошки легших формах, але ніякого покращення не буде. Тому що для того, щоб домовлятися про реальне припинення вогню, треба бути майстром переговорів, а Андрій Єрмак не був ніколи таким крутим дипломатом, яким би він не хотів здаватися, і тому те, що вчора не побилися, не посварилися і повернули допомогою цієї розвіддані, треба дякувати двом силам. Перше, це, безумовно, Збройним силам України, які покращують наші переговорні позиції щодня. І е, друге, це те, що а, британський уряд у вигляді прем'єр-міністра Кіра Стармера вирішив стати таким перемовником і виділив своїх фахових крутих дипломатів е, для того, щоб вони готували українську делегацію. Тому що е, ми ж своїх дипломатів повиганяли, тому що, знаєте, у нас же ж там е, е, Пристайка, наприклад, і Валерія Чалого вважають на Банковій на секундочку порохоботами. Тому їх повиганяли із посольств, і тепер фактично наші кадрові дипломати з ідеальним знанням англійської мови фактично безробітні або займаються тими речами, якими б не мали займатися дипломати у розквіті своїх фізичних сил і розумових здібностей. Тому таке доводиться користуватися тим, що нам дають британці. Велика їм подяка, що вони своїх фахових дипломатів не повиганяли, незважаючи на те, що цей пан Джонатан Пауелл, який консультував із Зеленського Єрмака, він працював ще із Тоні Блером, але, бачите, лейбористська партія, вона ніколи не розкидається якісними кадрами і взяла цього якісного дипломата собі на радника з питань безпеки нинішнього прем'єр-міністра Кіра Стармера. Ну а тепер <clears throat> дивіться, можна чітко зафіксувати, що це, по суті, був старт перемовин. От запам'ятайте цю дату, одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але далі на що має тиснути Україна? А на те, щоб в незалежності, про що там буде говорити американська делегація з російською делегацією, ми зберегли чисельність Збройних сил України. Тому що Збройні сили України – це те, що допомагає зберігати нам суверенітет, триматися на плаву і мати голос у світі як країні, як нації. І а, убезпечує нас донині і на майбутнє від того, щоб тут Російська Федерація вчинила геноцид, перетерла нашу націю і сказала, тут нікого не було, це просто росіяни. Далі, що нам треба зберегти, це вихід до Чорного моря, безумовно. Нам треба зберегти максимальну кількість наших людей і наших територій. І Тут дуже важливо, щоб українська делегація слухала порад фахових дипломатів, слухала позицію Збройних сил України, а не влаштовувала в тилу розправу над генералами, які не подобаються чи міряла рейтинги Залужного кожен день, а щоб українська влада нарешті дбала про те, щоб у нас збереглася українська державність. Я вже потім про вибори у цій збереженій українській державності. Які ж є ризики для нас? Ну, найперше, я сказала, що ми тією сваркою погіршили суттєво собі стартові позиції. І тепер я от передивилася план Келлога, який був у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, або поради Генрі Кісінджера, того крутого дипломата, який, в принципі, створив оцю геополітичну систему, в якій ми ще існуємо. Оцей трикутник Кісінджера, коли Сполучені Штати Америки визначаються, хто в даний момент їх підсилить, дружба з Китаєм, чи дружба із Soviet Russia, чи просто Russia Federation. Так от, нагадаю, що в квітні дві тисячі двадцять четвертого року Кіт Келлог висловлював такий мирний план, що от має стати фронт на тих лініях розмежування, які є, що спочатку треба українську армію посилити, а потім уже е, треба тиснути на російську сторону і санкціями, і іншими такими економічними методами, щоб посадити їх за стіл переговорів. Що дуже важливо, коли там мова йшла про НАТО, то Кіт Келлог сказав, що Україна може на десять років відкласти це питання. Ну а тепер про це навіть не йде мова. Не йде мова про те, як в плані Кіта Келлога, про те, що це з Україною в першу чергу треба домовлятися, щоб її влаштовували всі ці мирні домовленості, а Російська Федерація на це погодилася. Російська Федерація це дуже чітко відчуває, і вона, очевидно, дуже ретельно читала ці мирні плани Келлога і напрацювала свої пропозиції. То в той час, коли ми просто покричали, що Кіт Келлог, що в квітні двадцять четвертого року нас дає, ми не будемо звертати увагу на цього, на, на план цього дідушки непонятного, ще ноунейма для багатьох в Україні. І тому, відповідно, ми не працювали з тими меседжами, левову частину яких якраз взяли таки в собі в роботу Майк Волц і Дональд Трамп, і всі ті люди, які їздять від американців в якості делегатів у Саудівську Аравію. Ну і ще один момент, чому я згадала план Кісінджера. План Кісінджера в дві тисячі двадцять третьому році, напередодні його там смерті, звучав так, що, ви знаєте, я розумію, що Україна таки це окремий народ від Росії, це суверенна держава, і він сам запропонував взяти нас в НАТО, бодай ту частину, яка є не окупована Російською Федерацією, яка є підконтрольна Києву. До того, нагадаю, цей Кісінджер тривалий час навіть не бачив Україну, як якусь окрему одиницю, і тривалий час е, говорив про те, що Україна – це держава, яка має лишатися якраз в сфері впливу Російської Федерації. Дідусь цей, я нагадаю, в дві тисячі чотирнадцятому році був одним із тих, хто розповідав американському істеблішменту, а що не треба накладати санкції на Росію, не треба підтримувати Україну. Ми неправильно робимо те, що ми тиснемо на Російську Федерацію. Тому ми недостатньо попрацювали з цими меседжами і маємо те, що маємо. А що ж робить Російська Федерація? Російська Федерація після цього засідання, тут треба відзначити плюсик е, цих перемовин, вона опинилася в такій розтяжці, тому що тепер їй треба сказати дуже чітке ні або так Дональду Трампу. І а, тепер Дональд Трамп може чітко запитати: так, Росія, ви хочете перемир'я на тридцять днів? Російська Федерація може сказати ні. І таким чином, таким чином а, Дональд Трамп буде бачити, що Російська Федерація не хоче миру. І, очевидно, треба запускати план Б. А, плюс Путіну якось невигідно, знаєте, в той момент, коли в нього є успіхи на Курщині, от багато уже таких неадекватних коментарів, що от, ми здали ту Курщину, щоб почались перемовини. Ну, по-перше, так можуть говорити люди, які ніколи не були на Сумщині, не знають рельєф, не знають якість стану доріг і не знають ті ґрунтові дороги, які от з'єднують те чи інше, той чи інший населений пункт. Коли тобі перерізають логістику і в тебе виходу немає, як довести а, там, певні ресурси до свого угрупування, ну тоді так і стається, доводиться виходити. Тому для того, щоб коментувати щось про Сумщину, треба жити на Сумщині. Я знаю, що там відбувається на Сумщині і що конкретно в тій ділянці, в чому там проблема. А коли, вибачаю, сидять окремі у нас блогери за кордоном і розповідають про те, що вже половину Сумської області втратили і нагнітають, це не дуже адекватно. Путін може сказати і так, я хочу цього перемир'я, але це несе певні загрози, тому що таким чином Путін може використати цей час для перезбірки свого угрупування, для того, щоб наростити свої сили, для того, щоб переосмислити себе у війні. Це не означає, що війна завершиться для України. Я вважаю, що ці всі заголовки, які зараз продукують українські ЗМІ і блогери про те, що все припинення війни на тридцять днів, це дуже хворобливо, це розслабляє українську націю, це створює хаотизацію процесів, і це не дуже адекватно готувати українців знову цими казками про завершення війни за два-три тижні. Але Російська Федерація, судячи з того, що є у пресі, вона активно готується до цього засідання, яке у них буде з американцями дванадцятого березня. І от, наприклад, що вони хочуть запропонувати. Бізнес-діл, те, що любить Дональд Трамп.
А що вони конкретно вже пропонують? Нагадаю, в кінці лютого Путін особисто вийшов на люди і власним ротом запропонував американцям співробітництво з видобутку рідкоземельних металів саме на території Російської Федерації. А саме, що він їм запропонував? Виробництво у Сибіру і а, такі, такий необмежений доступ до а, російського алюмінію. Це, до речі, те, що потрібно американцям, і це такий чіпляючий гачок, яким Путін одразу зачепив Дональда Трампа для того, щоб він думав, ага, от є російська сторона, з неї можна буде поіміть більше, чому ж мені не схилитися на бік Путіна. Ну і ще нагадаю, що там є такий переговорник Кирил Дмитрієв, уродженець Києва, у якого є громадянство України. Це була грамотна ставка на те, щоб Україну з Росією примирював е, такий формально українчик. Він не є українчиком, він є етнічним росіянином, але в нього є громадянство України і він уродженець Києва. Так от, цей місьє ще на першому засідалові росіян із американцями запропонував м, спільну розробку ресурсів в Арктиці саме Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки. Це тема, яка дуже цікавить Дональда Трампа. В нього зараз в голові, як же ж відірвати побільше із Арктики, як же убезпечити собі таку перевагу в сфері копалин над Китаєм. І тому ця пропозиція Російської Федерації може бути Трампу цікава. Але є одне дуже важливе але, і це росіяни врахували. От вони сказали, що нам дуже потрібні західні технології, ми готові на все, тому давайте ми будемо робити це разом. Ваші західні технології, наш доступ до ресурсів, і будемо працювати разом. Насправді це стара ідея. Росіяни пропонували це Сполученим Штатам Америки ще в кінці дві тисячі десятих років. І в дві тисячі дванадцятому році Рекс Тілерсон, це людина, яка була одним із таких головних спонсорів республіканців, людина, яка, до речі, працювала в першому уряді Дональда Трампа певний час, потім він звільнився. Так от, була укладена угода на п'ятсот мільярдів доларів із росіянами. Але, нагадаю, потім Росія напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, і Барак Обама, він наклав санкції на цю угоду, вона була розірвана в дві тисячі п'ятнадцятому році остаточно. Чому? Тому що, виявляється, санкції, які накладали наші західні партнери, Сполучені Штати Америки, за окупацію Росією Криму, вони просто на перший погляд здавалися недієвими, але розірвати таку угоду – це дуже і дуже важлива була річ. Тому нам треба чекати, що Російська Федерація обов'язково зараз буде підвищувати ставки, гратися, закидати західні медіа різними а, такими чорними матеріалами, де буде виставляти, що це Україна не хоче миру, що це Україна не договороздатна, що це Україна не пропонує нічого цікавого Сполученим Штатам Америки. А ми пропонуємо, ми круті, ми умнічки.
Також Путін неодноразово розповідав про те, які в нього червоні лінії, вони в нього прості, що треба в першу чергу усунути першопричину конфлікту, і цією першопричиною є знищення української державності, знищення українського народу. Тому тут українці, українська влада, якою б вона не була, має стояти і чітко вималювати червоні лінії, бодай зараз. Ми, да, ми просрали бездарно той час, коли уже рік як з гаком почали з'являтися мирні плани, де не завжди все прописувалося на користь України. Не все прописувалося з урахуванням побажань українців. Тому нам треба прописати дуже чітко ті червоні лінії, за які не можна заступати в будь-яких переговорах з Російською Федерацією. Ми маємо отримати фіксований кордон, ми маємо отримати якісь мінімальні гарантії безпеки. А якщо не буде чітких гарантій безпеки, то ні на яке урізання наших збройних сил і наших спроможностей гатити по території ворога ми не маємо на це погоджуватися. Тому це виклик для української делегації, виклик для України. І те, що я бачу, можна скільки завгодно виписувати у соцмережах, що от Трамп, він же ж агент Путіна, він взагалі сошов з ума, дід нас зліває. Знаєте, ніхто нікого не зможе злити, якщо ти не хочеш зливатися сам. Ніхто нікого тебе, ніколи тебе не зілє, якщо ти до будь-яких перемовин серйозно готуєшся і прописуєш свою аргументацію, чому це має бути так, а не інакше. На щастя, оці консультації із британськими дипломатами, із Кіром Стармером допомогли українській делегації дещо відкатати ситуацію назад і повернути нам всі ці розвіддані, які були призупинені на тиждень. Це хороший момент. Але дивіться, тут є ще такий нюанс, що Зеленському дуже чітко показали його місце, сказали, що це вискочка із країни Східної Європи, ми його посадимо дуже швидко, тому це теж такий момент, який нам треба враховувати у спілкуванні із Дональдом Трампом. І для тих, хто там сподівається на те, що скоро буде якийсь імпічмент чи ще щось там в Сполучених Штатах Америки, по-перше, я нагадаю, що Дональд Трамп і республіканці на останніх виборах, вони отримали монополію влади, дуже схожу на ту, яку отримав Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А це означає, що різких тілорухів протягом найближчих півтора років не буде, допоки там не пройдуть їхні довибори до Сенату, де демократи можуть перемогти, але це ще не факт, тому що Ще невідомо, кого вони виберуть своїми такими топ-обличчями. Хто буде новими лідерами демократів. Тому що їм теж треба серйозно перезібратися, бо такі люди, як Камала Харріс і якісь палестинські депутатки, яких вони там розвели у сенатах, конгресах, вони не можуть вже більше презентувати демократичну партію в нинішніх умовах, які склалися, коли там з одного боку техноолігархат наступає, а з іншого боку Дональд Трамп і Ілон Маск руйнують бюрократичний апарат Сполучених Штатів Америки. Тому нам треба нарешті тверезо оцінювати ставлення до нас Сполучених Штатів Америки. Треба розуміти, що Дональд Трамп, він то нарцис, але в першу чергу цей нарцис, як і попередні президенти Америки, серед яких були бутлегери, серед яких були зрадники, серед яких були ставленики олігархів, серед яких були люди, які більше полюбляли там кататися на острів Епштейна в пошуках молодих лоліт, вони все одно думають в першу чергу про інтереси американської держави. І тому ми маємо стати цим інтересом, враховуючи, що Європа дуже чітко сказала, що ми не готові, наших спроможностей недостатньо, ідіть міріться із Дональдом Трампом і Сполученими Штатами Америки. Це було дуже чітко сказано на останніх самітах. Тому нам треба піддружувати, поки це можливо, зі Сполученими Штатами Америки і обов'язково активізувати свою діяльність, коли Європа буде переозброюватись, коли Європа буде нарощувати свої оборонні потужності, ділити отой бюджетик на вісімсот мільярдів доларів, які вони пропонують пустити саме на переозброєння і створення нових оборонних систем. І там, безумовно, має бути Україна. Не словаки з угорцями, а саме Україна. Як держава, у якої є бойовий досвід, як е, нація, де люди розуміють логістику сучасної війни. Якщо ти не в З С У, то ти обов'язково десь волонтерив і розумієш, як відбуваються ці процеси, тому нам треба активізувати там процеси прямо тут і зараз. Вся геополітична система, яку ми знали до того, вона змінюється, вона руйнується, створюються нові союзи, і тому Україні дуже чітко треба працювати на те, щоб ми не були десь околицею Європи, щоб нас не поглинала Російська Федерація далі решту української території через те, що ми не вміємо вибирати якісних політиків, через те, що ми не вміємо просувати свій інтерес, і банально через те, що ми не вміємо аналізувати гірші сценарії на основі тих документів, які вже висіли у вільному доступі, ну, або рік, або навіть більше року. Коли вийшов цей Попередній план Кіта Келлога, багато хто ж кричав і плювався, що це капітуляція, але тепер після цієї зустрічі української делегації в Джидді із американцями я дуже чітко бачу, що в принципі Дональд Трамп взяв це як за базовий сценарій з деякою корекцією, але українська делегація, на жаль, ніколи не розглядає гірших варіантів, тому виходить те, що виходить. Тому схрестимо пальці, помолимося і відкидаємо оцю істерію, якою захворів український народ і хворіє вже більше тижня, про те, що хтось нас сливає, і Зеленський молодець, показав сталеві яйця і все вот це вот все. Як показала практика, сталеві яйця ні до чого. Америку треба брати інтелектом, стратегіями і чіткими пропозиціями. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики. А далі я вам обіцяю, що в нас буде розбір Кирила Дмитрієва, скотини, яку Російська Федерація готує в прийомники Путіна.